шостого червня дві тисячі двадцять третього року росіяни підірвали дамбу Каховського водосховища, одного з найбільших водних резервуарів Європи. Утворене ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих це штучне море мало об'єм у вісімнадцять кубічних кілометрів води, майже весь річний стік Дніпра. Воно не лише крутило турбіни Каховської ГЕС, а й забезпечувало водою кілька великих каналів, які живили сільське господарство Криму, Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Знищення дамби Каховського водосховища призвело не тільки до повеней, через які загинули десятки людей, а десятки тисяч залишилися без житла, а й зневоднило населені пункти навколо. Колись процвітаючи на березі моря, вони опинилися тепер посеред степу. Більшість постраждалих сіл і міст знаходиться на окупованій території, але й на підконтрольних Україні територіях теж є сотні населених пунктів, що залишилися без води. Зараз, рік по тому, Київпост вирушив до сіл на березі Каховського моря. Грушівка та Мар'янське села на березі Каховського водосховища розташовані колись біля води. Ці населені пункти на північному боці водосховища були популярні серед рибалок. Петро Нирка, мешканець Мар'янського, до повномасштабного вторгнення Росії працював у риболовецькій компанії. Каже, ловилося практично все. Тепер його човен сумно лежить у дворі.
Всі до одної породи, які були річкова, люба риба, від йоржа, там, від бичка і сом, товстолоб, короп, амури, білуги були по триста двадцять кілограмів. Ловили. Осітри. Оце в кожному селі, Золоті Балки, в Михайлівці, в Дудчанах. Оце в всіх населених пунктах були участки. Було там по дванадцять човнів рибацьких. На цьому човні це таке карасики, там, коропця. Це просто такий любительський для, якби, ну, провести досуг.
Але все змінилося рік тому. Після підриву російськими військами дамби Каховського водосховища вода зникла за лічені дні.
Це просто не, не люди. Це. Та взагалі я не знаю, це не нація і не, і не люди. Це. Німці таке не робили, як вони творять.
Від моря лишився голий степ, який тепер має ось такий вигляд. Він заростає травою та вербами, перетворюючись на луг, а русло Дніпра звузилося до природньої ширини і тепер пролягає в кількох кілометрах від села. Росіяни вже за кілька кілометрів он там, на протилежному березі.
Це міст, а он трохи лучший там міст був, теж річка була, вона так сюди заходила і туди виходила.
Він стоїть на містку, під яким раніше текла вода. Її теж не стало через падіння рівня. Тепер Петро заливає воду у підземне сховище термос і збирає дощову у спеціальні бочки. Для пиття, каже, вистачає, але поливати город нічим, і він всихає. І з таким стикнувся не лише він, а й інші фермери у селах.
Короче, ноль.
Володимир Гольніков відвантажує покупцям горох. Каже, що через російський теракт без води його господарство тепер просто помирає. Він вирощував тут овочі та ягоди, які дуже цінуються в міських супермаркетах.
Помідори, огірки, капуста, морква, свекла, все, весь е, овочевий набор.
Ось такий вигляд має полуниця. Вона, як кажуть фермери, горить від недостачі вологи. Фермер намагався вийти зі скрутного становища, просвердлив дві свердловини, з яких наповнює басейн, а з нього бере воду для поливу. Але вони не можуть замінити по кількості й дешевизні великий об'єм води з водосховища. Крім того, на відміну від води з Дніпра, вода з-під землі солона, багато культур її просто не сприймають.
Клубника ні, огірок ні, е, кабачок ні, е, ну, морква вроді подивимося, е, свекла подивимося, вроді нічого, капуста так сяк, помідор більш-менш нормально. Коли працював, брав централізовану воду з Каховського водохранилища, от, у нас доходило в рік до сорока-сорока п'яти тисяч кубов. Це потрібно, щоб обезпечити все.
Найгірший вигляд має кукурудза. Через недостачу води, а також через солону воду вона просто не росте. І господарству Володимира загрожує банкротство.
Походу, од неї прийдеться відмовлятися на слідуючий рік, тому що вона не хоче вегетувати, вона не хоче рости. В такому розвитті вона десь отак, десь в такому возрасті должна бути, щоб метелку викидувати. Тут качана толком не буде. От. Якщо і буде, то таке щось. Тому на цій воді кукуруза не, не, не проходить. Це вже, вже бачимо. Ми уменьшаємо площадя. Уже сходимо до того, що ну, зараз ми стараємося культури ті, які менше потребують води, от, садити. Може, прийдеться зовсім перейти на пшеницю.
Його працівники невеселі через сумні перспективи деградацію господарства вони бачать на власні очі.
И как, работы больше стало, меньше теперь?
Больше, кажется.
Ну, то с растениями как, хуже, лучше?
Хуже.
Сохнут?
Есть такое.
Інженер і місцевий чиновник Геннадій Денисенко каже, що зараз стоїть питання виживання, способу життя всіх населених пунктів у прибережній зоні, адже практично кожен селянин тут заробляв на вирощуванні дорогих ягід та овочів за допомогою централізованого постачання дешевої води з водосховища для поливу.
Ми привозили сюди цистерни, ми привозили цистернами на станцію, розвантажували, тут роздавали воду, розвозили. Тобто машини, нам машинами допомогла районна військова адміністрація. Ну, добре нам допомогли, ми оцей самий критичний момент закрили. Тобто людей не залишили без води. Але Як тоді, так і зараз у нас залишається одна проблема. Я ще раз підкреслюю, Грушівка – це населений пункт, який живе на ранніх овочах, на фруктах, винограді, на все. Це ж все поливне. Тобто, а поливної води нема. Сотні кубів не просто так, а це не на добу, а в час треба. Тобто там дуже багато води йшло сюди.
Те, що заподіяли цьому краю російські військові, він називає злочином, бо це вбиває не лише екологію краю, а й можливість людей жити так, як вони звикли.
Ну це капець. Це капець. Вони зруйнували наше життя. Ну от я вам чесно собі по собі кажу. Я приїжджав, я десять, о, десять, двадцять років назад, я переїхав сюди в Грушівку, тут жити, я пенсіонер уже. Все, я думаю, тут я собі і помру. Там місце таке мальовниче, я буквально на березі в мене будиночок купив, недобудував, добудував, все. А там ще є недалеко від мене, вибачте, цвинтар. Ну, прямо як у Шевченка. На березі, над Дніпром, на кручі високі. Ну все, ну все, ну все. Щаслива старість. Блін, нема моря.
Ніби цього мало, російські військові продовжують обстріли прибережної смуги. Це відлякує тих небагатьох фермерів та членів їхніх родин, які ще лишаються тут.
Страшнувато, люди попрятались по посадці. Ну, як ви думаєте, страшнувато чи ні? Понятно, що страшнувато. Якщо е, ось у Мар'їнському рядом скинули, заправку розбили. Е, Воронцовка, це постійно там при, прильоти. Ось рядом все. Так що живемо на передовій.
Втім, це не означає, що все безнадійно. Українські військові надійно тримають берегову лінію, а багато людей адаптуються, вирощують культури, які не потребують так багато води, каже депутатка місцевої ради Світлана Павленко, яка сама вирощує квіти.
Знаєте, наші селяни в будь-яких условиях виживають. У нас же село таке, що й мене навчили тут вирощувати усе. От, то знаходять вихід. Ну, якби війни не було і був допуск до Каховського моря, то, мабуть, і там би садили щось. От там, де зараз води немає, <laughs> по той.
Зараз українські урядовці шукають можливість постачати воду для поливу з бічних річок. І наші герої теж не втрачають оптимізму. Володимир Ігольніков показує нам високі помідори. Вони можуть вижити без води з Каховського моря. А Петро Нирка вирощує сад, який не споживає багато води. Показує нам нові прищеплені яблуні і називає себе безмежним оптимістом.
Родився таким. Як можна кинути і кудись поїхати? Я просто не розумію цього.